Сьогодні, 23 лютого 2018 року, мною, Тесленко Валерієм Геннадійовичем, було надано повідомлення про злочин в обласну прокуратуру та Головне управління Національної поліції в Хмельницькій області щодо скоєння кримінального правопорушення працівниками правоохоронних органів там, Ануфрієм та невідомою мені особою. Суть заяви така. Вчора, 22 лютого 2018 року, я був на особистому прийомі начальника головного управління Національної поліції Віконського Василя Васильовича щодо сфальшованої моєї кримінальної справи. Під час особистого прийому були присутні слідчий Ануфрієв, який фальшував мою справу, та невідома мені особа. Під час спілкування невідома особа та слідчий Ануфрієв почали вимагати, щоб я підписав якесь повідомлення, на що вони почали знімати мене на відео і почали знімати мене на відеокамеру, на що я їм згоди не давав. Після того, як начальник Віконський Василь Васильович заборонив їм це робити, вони вийшли в вестибюль. Після виходу мене з кімнати прийому громадян вони почали зухвало і цинічно з погрозами заставляти мене підписати якесь повідомлення без мого адвоката, так як слідчий Ануфрієв фальшував мою кримінальну справу, я без адвоката ніякі бумаги вже не підписую, тому що в мене вже такий случай стався саме з слідчим Ануфрієвим. Дані особи, вищевказані особи, зловживаючи перевищенням влади та службовими повноваженнями, скоїли грубе кримінальне порушення за частиною 365 частина 1. Це перевищення влади або службових повноважень згідно Кримінального кодексу України. Сьогодні мною подані ці повідомлення. Також мною був даний запит на інформацію щодо встановлення даної особи, невідомої мені особи, яка намагалася мені дати повідомлення та заставити мене підписати це повідомлення, підписати це, ну, дане повідомлення. Сьогодні все вони прийняли. В понеділок прийдемо, знаємо, як вони відкрили кримінальну справу чи ні.